Псалом 94. Ходіть, заспіваймо Господові, покликаймо радісно скелі спасіння нашого. Хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий, і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глибини землі, і його верхогір'я гірські, що море його, і вчинив він його, і руки його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська і отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби, коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. 40 літ був огидним мені оцей рід, і я сказав: цей народ блудосерді, вони й не пізнали доріг моїх. Тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони.